Мрієте оновити постільні аксесуари, але ціни кусаються? Тоді саме для вас комплект «Солодкі мрії» усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. У магазині лише за дві подушки ви віддасте більше тисячі гривень, а ми пропонуємо вам повний набір постільних речей усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Комплект «Солодкі мрії» – це справжня знахідка для кожної господині. М'які й пружні подушки відмінно тримають форму, а легка ковдра чудово зігріває. Комплект легко перетворить звичайний диван на зручне ліжко. Увага! Ви самі можете регулювати щільність подушки. Для цього у ній передбачена блискавка, а сам комплект можна прати в машинці на стандартних режимах. «Солодкі мрії» – це повний набір постільних речей для комфортного відпочинку і оновлення інтер'єру. Досить спати на старих подушках, досить вкриватися старою ковдрою. Замовляйте комплект «Солодкі мрії» усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!